Вчора по нам йобнули міжконтинентальною балістичною ракетою. На районі зараз немає світла. Об одинадцятій мають його ввімкнути. О, я кажу ввімкнути не так, як один наш чудовий політичний персонаж. І ялинка, і паляниця. Я говорити вмію, тому що я чудово розмовляю і розумію обидві ці мови. Розумі... Не розумію, але трошки розумію польську мову. Якось я давно ще в Новій Каховці брав у бібліотеці на польській мові «Жизнь Дэвида Копперфилда», рассказана им самим, дальше полностью не знаю. Я не помню название этой книги. Мені було просто цікаво почитати польською мовою. По суті, вперше взявши в руки книгу на польській невідомій мені мові, одну третину із того, що я читав, я розумів. Ще частину я логічно домислював, тобто людина, яка знає дві мови, російську і українську, без проблем розуміє іншу слов'янську мову, наприклад, польську. Дивні люди, які відписуються з мого каналу, хоча вони кажуть, що ми братні народи, тільки почувши іншу мову, відписуються. Ну, як казав мій історик Ігор Вікторович, флаг їм в руки і барабан на шию. Сьогодні мені захотілося поговорити про інструменти в роботі. В цій нашій творчій роботі, якою ми займаємось, в'язання гачком. Я б виділив три основні інструменти. Це сама пряжа, нитка в будь-якій варіації, тому що вони бувають різні, гачок і наші руки. Не так давно звернув увагу на ось цей мій робочий палець.
В залежності від моменту і від елементу, який я в даний момент вив'язую, палець автоматично, ну, кажу автоматично, бо вже не один я виріб зробив, не один виріб перев'язав, і палець автоматично підтримує необхідний натяг робочої нитки, який мені потрібен в даний момент. Що важливо при виборі гачка до пряжі? Наприклад, зараз я використовую пряжу Alize Lana Gold Fine. В анотації до цієї пряжі, так, не знаю, видно буде чи ні, написано, що цю пряжу можна при роботі цієї, над цією пряжею, з цією пряжею, перепрошую, використовувати спиці розміром від двох з половиною до чотирьох і гачок від двох до трьох міліметрів. Наприклад, я зараз використовую гачок три міліметри, мій улюблений, до речі, гачок. Інструменти. Гачок ми підбираємо, підбираємо в залежності від того, яку пряжу ми будемо виробляти, з якої пряжі ми будемо виробляти наш виріб, з її особливостей. Гачок ми підбираємо, розмір гачка, наприклад, ця пряжа, розмір гачка рекомендується від двох до трьох. Я вибираю розмір три. Наприклад, червону я в'язав гачком три з половиною. Так, виріб виходить по розміру, по площині більшим, але сам малюнок, сама схема виходить більш рихліша. Якщо б я, наприклад, цю ж саму пряжу взяв гачок два або два з половиною, то виріб був би більш щільнішим, але не факт, що буде красивішим узор по цій схемі з цієї пряжі. Тому на практиці, в залежності від пряжі, підбирайте гачок, і який вам зручно. Наприклад, я колись купив гачок з пластмасовою тут ручкою, їм, мені їм працювати незручно. Заказував на AliExpress гачки бамбукові, Вони не такі слизькі, так гарно не ходять по пряжі, як алюмінієві такі китайські або японські гачки. Бамбукові мені дуже не сподобались. Як, ну, їм, коли його дуже-дуже намучаєшся, розробиш, він починає скользити. Я не знаю, як правильно слово сказати. Скользити по пряжі, тоді їм вже легше плести, в'язати, а коли він новий і не оброблений, немає ось цієї, він так не скользить, і їм дуже, з ними, мені, наприклад, дуже важко було працювати. Найулюбленіший у мене це гачок алюмінієвий. Руки. В залежності від того, як ви в'яжете, як ви затягуєте в процесі роботи саму нитку, можна, наприклад, вибирати гачок більший, більш рихліша робота виходить. Але якщо ви робите саму, ну, саме в'язання ваше, не затягуючи нитку, і ви взяли гачок менше, то, відповідно, знов же можна коригувати і розмір того узору, щільність і ширину. Наприклад, тут у мене ось такий цей веєр. Я не знаю, як правильно буде веєр. Або мушля. Або якщо ви не затягуєте, то вона у вас буде більш ширшою, більш рихлішою, і це вже буде залежати від того, який фактичний вид ви хочете надати своєму виробу. Тому в інструментах вибирайте правильно пряжу, щоб вона в цьому виробі красиво естетично виглядала. Правильно підбирайте розмір гачка і вибирайте, чи затягувати, чи середньо затягувати, чи в принципі дуже ослаблено плести, в'язати ваш виріб. І від цього, від цих трьох інструментів буде залежати в ітогі, Яка, який продукт кінцев, кінцевий у вас вийде. Застосовуючи всі три інструменти правильно, у вас вийде гарна, красива робота, яка вам самим сподобається. Якщо ви робите для себе, вам буде самим приємно її носити. Якщо на подарунок, це більш, я б сказав, це більше... І Остапа понесло. Я <laughs> згадав слово, це більш відповідальніше, якщо ви робите ще для другої людини, щоб вам, як художнику, як митцю, митцю не було соромно за вашу роботу. І вам було комфортно, і ви отримували задоволення від того, що зроблену вашими руками гарну, красиву, естетично красиву річ носить інша людина. От так, трошки про інструменти я з вами поговорив. Мирного дня всім нам!